Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте липня двадцять п'ятого року. Сьогодні нарешті покажу чудо техніки. Персик, гібрид, перкоче, так називають його. Це персик КІНКА. Перкоче, гібрид персика і абрикоси. Подивіться на це чудо. Деревцю два роки буде. Перегрузив, звісно. Але всі бачили і всі знають, яка була весна цього року. У нас теж все повимерзало. Я не думав, що він так зав'яжеться. Ви бачите, все, що було, все зав'язалось. Та я ще тут дещо і нормував. Перкоче. В минулому році тут було декілька плодів і були крупні. Я їх додержав до середини серпня. У них термін дозрівання кінець липня і до середини серпня, в залежності від погоди. Цього року морозило весною, все повимерзало, а зараз жарить до сорока і воно все спіє одне за одним. Іспанська селекція, ви бачите, які вони однородні. Шари такі всі один в один, хоч і багато, але нема таких дрібних і дуже крупних. Хоча калібр його від двохсот до чотирьохсот грамів може бути. Ну, при такій загрузці, звісно, тут грам сто п'ятдесят, може до двохсот. Починаю, я думаю, його пару раз зазняти. Зараз вирву декілька, щоб трохи його розгрузити. Тут декілька живців. Ну, немає їх живців. Отак. Зараз вирву і ми його скуштуємо, а потім я його пізніше ще зірву і ми його будемо випробовувати.
Красивий. Уже духмяний, вже почав розм'якчатися. Добре. Ще один вирву. І зараз ми його покуштуємо. Хвилинку, друзі. Ну просто якесь чудо. Персик абрикоса. І так, гібрид персик абрикос перкоче кінка. Колір такий жовто-оранжевий. Ну дуже красивий. сто вісімдесят три, сто п'ятдесят, сто тридцять сім. Ну, при такій нагрузці калібр невеликий, але я ще повторюю, може бути двісті п'ятдесят, триста і більше грамів при нормальній норміровці. Зараз розріжу, подивимося, що всередині. Це в нього технічна зрілість. Ну, таке в нього всередині. Дуже цікаво, красиво, ароматно, твердий. Ну, вже розмягчається. <laughs> І вже соку скільки, а? А, який він ароматний. Друзі, кінка. Я хочу пару разів його засняти. Зараз в технічній зрілості, потім додержу деякі до повної зрілості. В минулому році він мені здався і на диню схожий, і на абрикос, і на манго. Можна було ложкою його так от їсти. Зараз скуштую. Друзі, ну смак. Це щось з чимось. Зараз і хрумкотить. І такий він солодкий. Слабенька кислинка, в общем, багатейший такий смак. Насичений.
Ну, зараз мені здається, що тут більше персика. Ну і по зовнішньому вигляду ви бачили в нього і листя, і все таке, як і у персика. Друзі, сорт дуже цікавий. Я його тут іще підщепив і сюди. От тут в мене прищепа, по одному залишив. От. Ну і приріст такий півтора до двох метрів вже дало. От лист у нього, бачите, який, ну, персиковий. На цьому все. З вами був Петрович. <coughs> Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн і персик гібрид Кінка. На все добре. До побачення.